Напевно, почуття провини виникало у кожного з нас хоча б один раз у житті. Ви можете відчувати його у всіх сферах, які тільки існують. Робота, їжа, відносини з оточуючими і партнером. Навіть власні почуття здатні викликати у вас гострий напад почуття провини. Якщо ви хочете нарешті перестати його відчувати, продовжуйте слухати цю медитацію. Вам здається, що ви у якийсь спосіб нашкодили оточуючим або собі, своїми вчинками, думками чи бажаннями. Але чому так стається? Чому почуття провини буквально може вас з'їдати? З дитинства нам вселяють, як важливо бути хорошими, правильними. Тільки правильнішими ви не стаєте, живете так, як хочете, але з почуттям провини. Звідси й з'являються думки типу «моя погана поведінка говорить про те, що я погана людина», або «я зробив те, що не мав робити». Провина часто народжується від надмірної суворості до себе. Як часто ви дозволяєте собі те, що дійсно любите? І чи завжди ви любите те, що робите? Зайва суворість до себе не лише травмує душу, але й веде до накопичення бажань. Зараз я дам вам час для того, щоб ви відчули себе та дали можливість собі прожити почуття провини. Зверніть увагу на свої почуття, не відштовхуйте їх, адже це так важливо почути себе та розібратися, чому це виникло. Перед тим, як почати свої роздуми, сядьте або ляжте якомога зручніше. Розслабте своє тіло, розум. Дайте собі можливість відпочити і сконцентруватися на вашій ситуації.
Для цього зробіть глибокий повільний подих через ніс. Затримайте дихання на кілька секунд і поволі видихайте через рот. З видихом очищуйте свій розум від негативних думок та почуття провини. Відчуйте своє тіло, те, як воно опирається на поверхню, на якій ви сидите або лежите. Знову глибокий усвідомлений вдих. Затримали та відпустили. Відпускайте все, що вам більше не на користь. Тепер, коли ви звільнили місце для нового, постарайтесь виділити ситуації або події, в яких ви відчуваєте провину. Що саме зараз вас турбує? Які почуття ви маєте стосовно цієї ситуації? І чому так себе картаєте? Я дам вам час на роздуми. Прислухайтеся до себе, проаналізуйте ситуацію. Можливо, не все так страшно, як ви собі розмалювали в голові. Я дам вам для цього час.
Як ви почуваєтесь зараз? Що у вас там? Чи змогли ви зрозуміти, чому відчуваєте провину? Це навіяне кимось? Це почуття провини? Чи ви самі себе почали звинувачувати у якихось неправильних діях? Чому ви вважаєте, що винні? Подумайте зараз про це.
Чи думали ви про те, що, можливо, доволі часто ваше почуття провини ховається під страхом втратити любов оточуючих? Типу, я відмовив або зробив помилку, значить, я поганий. Мене вважатимуть поганим і не будуть любити. Я залишуся один. Замість того, щоб боятися втратити любов оточуючих, навчіться давати собі цю любов самі. Частіше нагадуйте собі, що почуття провини насправді страх втратити любов оточуючих. Для цього давайте проговоримо собі такі афірмації. Я пробачаю собі. Я знаю, що все робила правильно. Я вибачаю собі за будь-які помилки свого минулого. Я вибачаю себе з любов'ю. Я є любов. Я заміняю почуття провини на відповідальність. Я беру її в свої руки і дію. Я знаю, що я стала розумнішою, бо врахувала помилки. Будь-який досвід має право бути. І це нормально. Я знімаю зі своїх плечей тягар провини і образ. Я гідний всього самого світлого та прекрасного. На цьому медитацію завершено. Напишіть мені зворотний відгук, чи відгукнулась у вас ця медитація і чи змогла вам хоч трохи допомогти. Які відчуття у вас після неї? Дякую за цінний вклад у себе.